Я також хочу привітати всіх вас, що сьогодні з нами є злучені в молитві. Це дуже чудесно. І навіть в прямому ефірі чи в записі ви будете дивитися, ця молитва є важна. Бо Матір Божа сьогодні тут прийшла до нас. Ця фігура Божої Матері у нас зараз якраз подорожує тут, на сході нашої країни. Це, напевно, той особливий спосіб. І знаєте, кажу вам це, щоб ви себе підготували, щоб стати живими свідками Божого чуда, яке Богородиця приготувала для нас. Кожен із вас сьогодні, хто мене чує, буде винагороджений Пречисту Діву Марію такими речами, які вас здивують. Деякі речі вам не сподобаються спочатку, а потім ви будете до кінця свого життя дякувати Богородиці за те, що вона так зробила. Сьогодні ті, що в немочах лежать, почуйте це слово зцілення. Встаньте і будьте здорові. Ті, хто заблукані в депресії перебувають, почуйте слово Богородиці. Я обіймаю вас, бо люблю вас. Любов, яку Богородиця сьогодні принесла в світ, незрівнянна ні з чим. Приклад тої, яка була на землі, з якої втілився сам Господь, прийнявши своє тіло і став людиною, і поселився між нами. І ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця. Кожен із тих, хто сьогодні далеко на чужині, Богородиця вас обіймає. Вона не раз була на чужині не по своїй волі, а тікала від переслідування, тікала від того, щоб захистити свого Сина Ісуса Христа. І кожен із вас стоїть за межами України з різних причин. Хтось поїхав на роботу, хтось утік від війни, хтось поїхав на реабілітацію після тяжкого поранення, хтось поїхав на реабілітацію від психічної серйозної травми, який зазнав внаслідок війни, отої страшної агресії, яка з тією величезною злобою, з тим диявольським таким оскаженілим лицем прийшла на нашу землю.
На землю, на якій хочуть жити святі люди. Хочемо робити святі речі, хочемо трудитися для свого народу, хочемо прославляти Бога, хочемо дружити з усіма народами. Господь Бог не прийшов до якогось одного народу. Він прийшов до нас усіх і сказав Господь своїм учням: ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, зберігаючи і навчаючи їх все те, що я вам заповідав, каже Господь. Сьогодні, оцей день, 13 жовтня, цей день, коли Богородиця останній раз явилася в Фатімі. І цей день сьогодні вона каже, якби останні слова світові, вже сказала все, тепер все від нас. Ми, стоячи перед Пречистою Дівою Марією, кажемо: Пречиста Діва Марія, дякуємо все те, що ти нам сказала, дякуємо все те, що ти нам зробила. Тепер наша черга молитися, об'єднуватися в любові і прославляти Сина Твого, нашого Бога Ісуса Христа. Я дякую щиро всім тим, що з нами зараз злучилися на молитву. І я вам ще хочу нагадати, що у 16-й годині ще буде ціла програма, приїдуть отці зі своєю командою, і вони повністю будуть вам і розказувати, і молитися будемо разом. І нехай Господь Бог кожного із вас збереже і дасть нагоду, щоб ви максимально скористали із цієї молитви. Господь Бог часом дає нам такі привілегії десь колись при різних нагодах. І дуже є важливо, коли ми з них користаємо, і дуже сумно, коли ми не скористалися тою нагодою. Тому користайтеся тим. І сьогодні на 16 годину я вас всіх запрошую, хто ще не знає, передайте іншим, поділіться цим посиланням, і нехай Господь Бог через молитви Пречистої Діви Марії, Богородиці, Фатімської, яка прийшла сьогодні до нас, благословить всіх вас. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю чоловіколюбієм, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Під Твою Милість прибігаєм, Богородице Діво, молитву наших не презри во скорбі, но від бід ізбавляй нас. Єдина чистая, єдино чистая, єдино чистая і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.